Ми зараз знаходимося в такому стані в тілі Христа, Царстві Божому, коли Дух Божий очікує від нас розуміти те, чим я хочу поділитися з вами. Віра завжди є. Віра завжди приходить. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Вона приходить лише в такий спосіб. І це тому, що вона керується законом.
Вам, як віруючому, досяжна та сама віра, яку використовував у своєму служінні Ісус. Коли ви будете розкривати для себе принципи віри, це допоможе вам зберегти вплив і довголіття в житті і служінні. Занурюючи себе у цю базову інформацію, ви побачите, як ваше життя починає приходити до згоди зі Словом Божим, зрозумієте силу віри, яка пересуває гори, і дізнаєтесь, як цілеспрямовано використовувати свою віру. Це є перемога, що перемогла світ, віра наша. Приведіть в дію силу віри у своєму житті і почніть жити тим життям перемоги, яке має для вас Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і це передача «Переможний голос віруючого». Ще на початку 2020 року мій дідусь, брат Кенет Коупленд, отримав від Господа слово, що це буде час нових видінь, проявленої сили і великих змін. І багато з вас, якщо ви мудрі, у цей час ви шукаєте скерування від Господа. І сьогодні на передачі ми будемо говорити про помазання у народженому згори віруючому, яке дає йому здатність переважати і процвітати як спеціалісту у даній сфері дослідження. Тому давайте зараз приєднаємось до брата Коупленда, коли він навчатиме про важливість того, щоб залишатись у потоці вашого покликання.
Отче, дякуємо тобі за те, що ти говорив нам сьогодні трохи раніше, і що ти знову говорив мені протягом певного часу. Фактично, протягом кількох років. Дякуємо тобі за чіткість, за розуміння, уявлення та концепції Царства Божого і того, як ти все здійснюєш. І ми прославляємо тебе і дякуємо тобі за це. Я благословляю тебе сьогодні, мій Спасителю. І я приймаю в ім'я Ісуса. Амінь. Послання до Римлян, 10 розділ, 1 вірш. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога про Ізраїль на спасіння.
Бо свідчу їм, що вони мають ревність до Бога, але не за розумом.
According to knowledge.
Бо вони, не розуміючи праведності Божої
For they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God.
і силкуючись поставити власну праведність, не покорилися Божій праведності. Бо кінець закону – Христос, на праведність кожному, хто вірує.
For Christ, the Anointed One, is anointed, is the end of the law for righteousness to everyone.
Мойсей пише про праведність, що від закону,
For Moses describeth the righteousness which is of the law, that the man which doeth those things shall live by them.
що людина, яка його виконує, буде жити ним. А праведність, що від віри, каже, тобто віра говорить,
But the righteousness which is of faith speaks.
праведність, що від віри, каже,
Faith speaks.
не кажи в серці твоєму, хто зійде на небо,
Righteousness which is of faith speaketh on this wise. Say not in thine heart, who shall ascend into heaven?
тобто звести додолу Христа,
That is to bring Christ down from above.
або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
Or who shall descend into the deep? That is to bring up Christ again from the dead.
Але що говорить Писання?
What does it say?
Що говорить Писання?
The word
Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоєму,
is nigh thee, even in thy mouth and in thy heart.
тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
That is the word of faith which we preach.
Це слово віри, яке ми проповідуємо.
That is the word of faith which we preach.
Люди говорили мені прямо в обличчя. Інші говорили за моєю спиною.
I have had <clears throat> people say this to my face, and others said it behind my back.
Я часто чув це. Вони говорили мені, цей Коупленд не проповідує всієї волі Божої.
That Copeland doesn't preach the whole counsel of God. I don't know.
А я й не знаю всієї волі Божої.
Now, I know what they're trying to say.
Хоча я знаю, що вони намагалися сказати.
I just preach on one thing all the time.
Я постійно проповідую одне.
Yes.
Так, це моя робота. Це моя робота.
That is my job.
І ми зараз знаходимося в такому стані в тілі Христа, у Царстві Божому, коли Дух Божий очікує від нас
We're at a place right now in the body of Christ, in the kingdom of God. We are being required by the Spirit of God to have understanding what I'm about to share with you.
розуміти те, чим я хочу поділитися з вами.
The ministry of a pastor
Пасторське служіння більше призначене тому, щоб проповідувати всю волю Божу.
comes more closely qualified to preach the whole counsel of God,
Але ви все одно не проповідуєте все поспіль. Дуже і дуже важливо,
but still, you don't just
щоб пастор знав покликання своєї церкви.
all over the place.
і залишався в цьому потоці покликання для його церкви. Важливо, щоб він залишався в цьому потоці покликання для його церкви. Це церква віри. І в цього церковного зібрання таке саме покликання, що й у її засновника,
Which was me.
тобто у мене. Амінь.
So,
Тому я хочу поговорити з вами сьогодні про те,
about today,
що є люди, які покликані і помазані навчати і проповідувати.
and preach
Є хвала і поклоніння, і слава.
and glory.
Є люди, які покликані до цього потоку.
That flow.
І ви чуєте, як інші люди кажуть: ну, вони не з нашого табору.
People say, I tell you,
Скажу вам, я зневажаю цей вислів. Я зневажаю його. Кілька днів тому ми розмовляли з Келлі про те, що люди діляться на табори.
not in our,
Але ми не належимо до жодного табору.
we don't have a
В нас немає жодного табору. Безумовно, ми не належимо до жодного табору. Ми належимо Царству Божому. Ми церква. Хвала Богу. І дяка Богу за людей, які знають, до чого вони покликані, і залишаються в своєму покликанні.
stay in it.
Слава Богу! І не виходять з нього.
Out of it.
Також є спеціалісти.
Specialists.
Я зрозумів наступне.
Let's take
І дозвольте мені навести вам найзрозуміліший приклад та ілюстрацію, який я тільки знаю.
example and illustration.
Є лікар-терапевт, лікар загальної практики сімейної медицини.
There are family medicine.
Амінь.
That would be more like,
Він чимось нагадує пастора.
but even a
Але навіть лікар-терапевт знає, для кого і до чого він покликаний.
to whom and to what. Now, our
І наша сім'я дуже благословенна. Слава Богу. Лінзі, донька Келлі, моя онучка, дуже дякую вам.
daughter, my granddaughter,
Лінзі вийшла заміж за молодого лікаря
a young
на ім'я Алекс. Він латиноамериканець. І зараз він закінчує свою інтернатуру.
In the latter
Вони живуть у місті Фресно, штат Каліфорнія.
right now. Fresno, California.
І він висококваліфікований спеціаліст,
Highly qualified.
який також володіє двома різними мовами і може служити різним людям. Слава Богу! Амінь. Я сказав амінь. Алілуя! Слава Богу! І щоразу, коли я молюся за них, щоразу, коли я підношу їх до Господа, я просто бачу гори книг, хвала Богу. І він точно знає, до якої сфери медицини він покликаний. Він покликаний займатися профілактичною медициною, як доктор Колберт.
Like Dr. Colbert, most of you
Більшість з вас знайомі з ним або знають його особисто, чи знайомі з його діяльністю.
are acquainted with what he Now, what if you have a
Тож уявіть собі доктора Колберта, який вільно володіє англійською та іспанською мовами. Ви можете собі це уявити? Ну ж бо.
See?
Розумієте? Ви розумієте, про що я говорю?
So now here's my
Тепер він мій онук. І він знає своє покликання, до кого і до чого він покликаний.
and to what he
І він діє в цьому. Він діє в цьому. Амінь. Саме там його багатство. Саме там його багатство.
So what's he doing?
Отже, що він робить?
Teaching,
Навчає, проповідує і зціляє.
preaching, and healing. Come on.
Ну ж бо.
<laughs> Come on.
Ну ж бо. І що він робить, коли до нього приходить пацієнт, в якого виявили рак?
A patient comes to him
Передусім, він буде навчати його і буде проповідувати йому.
and they is teach and preach. Amen.
Амінь.
And
І робити те, що він знає стосовно Божого зцілення цього пацієнта
that patient's divine as well as medical science.
з медичної точки зору. Ви мене слухаєте?
But
Але він також контактує з іншими спеціалістами в цій сфері.
there is available to him
Вони досяжні йому.
in that field.
Амінь. Ви розумієте, про що я говорю?
Going with this. Now, <clears throat>
І що станеться,
what would happen
якщо Алекс поведе пацієнта до одного з цих спеціалістів,
if Alex to see the specialist?
а вони почнуть сперечатися та сваритися один з одним? Я не вірю в те, що ти робиш. Ти не з нашого табору. Саме це є визначенням дурня. Амінь.
Алілуя!
Now, there are people called.
І є люди, які покликані. Кажу вам, в мене в цій сфері є такі славні можливості.
Such
Є двоє молодих людей,
just glorious opportunity in this area.
які особливо дорогі для мене.
Two young men, especially.
Один з них – це Майкл Куліанос, зять Бенні Хіна, а другий – це Тодд Вайт.
One of them is Michael Koulianos, which is Benny Hinn's son-in-law, and the other is Todd White.
Через цих молодих людей Бог здійснює чудеса.
These young men, miracles come.
Келлі була на одному з їхніх зібрань, а я дивився потім його на відео.
Kelly was in the meeting, and I watched it on video.
Боже мій, одна з жінок, яка була присутня на цих зібраннях, була сліпою протягом багатьох років.
My totally blind for a number of years.
Абсолютно сліпа.
I mean, completely blind. Her husband had gone home to be with the Lord, and she, remarried, she'd never seen her husband.
Її чоловік пішов на небеса до Господа, і через кілька років вона знову вийшла заміж. Вона ніколи не бачила обличчя свого другого чоловіка.
I mean, it had been that long, long time.
І так тривало довгий час.
And so <laughs>
Тож вона вийшла вперед.
she came up, Kelly, now help me if I start telling this wrong, jump in, okay?
І Келлі, якщо я розповідатиму це неправильно, то виправ мене, будь ласка. Гаразд?
And they were up.
Тож люди піднялися на сцену, і Майкл служив різним людям.
Michael had people up on the platform and he was ministering to different ones.
І ось черга дійшла до неї.
And she came up there
І раптом,
for ministry.
раптом, буквально ось так.
Like that.
Я бачу. Келлі, я правильно розповідаю?
Kelly?
Буквально ось так. В неї був повністю відновлений зір.
Got her eyesight back.
Її зір був повністю відновлений. Вона була переповнена, вона була цілком переповнена радістю.
Completely beside herself.
Разом з нею на сцену вийшла її дуже і дуже хороша подруга, яку вона знала ще до того, як сатана вкрав її зір.
And she knew her back before Satan stole her.
І вона сказала, вона побачила,
<laughs> So, and she said, and she, she saw her, I'm so thrilled.
знаєте, я такий захоплений цим. Її подруга сказала, я хочу тобі когось представити.
She said, I got somebody I want to introduce you to. She said, okay.
Та жінка відповіла, гаразд.
And she turned around and
Тоді вона повернулась і подивилась на того чоловіка, і вона сказала, я хочу представити тобі твого чоловіка.
she said, I would like to introduce your husband to you. And when he said something,
І коли він щось сказав, та жінка впізнала його голос.
she knew his voice.
Ви б хотіли, щоб в вашому житті чи служінні трапилось щось подібне?
How would you like to have some of that in your life and ministry?
Вони спеціалісти в сфері слави.
They are glory specialists. They have lived in it, walked in it,
Вони жили в цьому, ходили в цьому, прославляли і поклонялись.
praised and worshiped.
Брат Хейн казав, якщо ви будете достатньо довго прославляти Бога, то зійде дух поклоніння.
Brother Hagin said, if you praise God long enough, the spirit of worship will fall. And when you begin to worship God, the glory.
А коли ви почнете поклонятися Богу, сходить слава.
І вони жили в цьому, ходили в цьому, вірили в це і розвивались в цьому.
And developed in that.
Амінь. Але коли справа торкнулася того, що в якійсь ситуації звернутися до Слова Божого,
A situation, the Word of God,
отримати відповідь на молитву, а потім звернутися до записаного в Євангелії від Марка 11, 22, 23, 24 і 25 і стояти, як говориться в посланні до Ефесян, слава Богу, виконавши все, що встояти, стояти, зодягнувшись у всеозброєння Боже, і не відступати, ніколи не здаватися, то це те, про що вони справді хотіли дізнатися більше. І вони просто почали шукати мене. Але їм довелося шукати мене не довше 30 секунд.
about 30 seconds.
Тому вони просто приїхали до мого офісу в ангарі, де ніхто мене не відволікав, і ми спілкувались, спілкувались та спілкувались. Я просив їх розповісти про славу. Ні, ми не хочемо про це говорити, ми хочемо говорити про віру. А я хотів почути про славу. Я хочу знати, що вони роблять. Розумієте? Амінь. А вони хочуть говорити про віру. Гаразд, тоді давайте поговоримо про віру. Як ви це робите? Як ви виходите з боргів і живете без боргів?
Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
The streams
Ці потоки з'єднуються. Ці потоки з'єднуються.
a trickle
Тоненький струмочок стає потоком, який стає річкою і стає потопом.
becomes a stream, which becomes a river, which becomes a and floods are not
А потоп неможливо стримати.
somebody
Хтось має вигукнути амінь на це. Слава Богу! Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
We're there.
Ми в цьому.
We're in the midst
Ми посеред цього.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Слава Богу!
Glory to God. You'll have,
І не намагайтеся самі себе помазати.
don't try to anoint yourself.
Просто зробіть себе досяжними.
Amen.
Амінь.
The manifestation of the Spirit.
Прояви дарів Духа.
Now, first of all,
І насамперед, якщо нема плодів Духа, то немає й дарів Духа.
no fruit of the Spirit, no gifts of the Spirit. Remember what we talked about last year?
Пам'ятаєте, про що ми говорили останні роки?
Well, the fruit comes first.
Останні кілька років. Спершу йдуть плоди.
I said the fruit comes first.
Я сказав, спершу йдуть плоди.
And when you look at it, love starts off with God.
І якщо подивитися на них, то любов починається з Бога.
So you could say it like this.
Тому ви можете сказати це так.
Love
Любов і радість, бо це Бог,
and joy, because it's God,
Мир, тому що він в Ісусі. І він всередині вас. Ви починаєте з того, що розвиваєте це. Це те, що все починається.
That's where it all starts right
Все починається з цього. Амінь.
there. And then
І потім ви ходите в цьому.
you be
І ви дуже і дуже і дуже пильні стосовно сварок і непрощення. Ви боретеся з ними, наче зі змією, яка заповзла на вашу кухню. Уявіть собі, що в вашій кімнаті в ліжку спить маленька дитина. Ви заходите туди, а там під цим ліжком лежить отруйна змія. Кажу вам, ви розсердитесь. І якби ця змія була десь на дворі, ви би злякалися її. Але коли вона знаходиться тут, де спить ваша дитина, кажу вам, ви схопите свій дробовик, ви схопите все, що тільки потрапить вам до рук. І ви вб'єте ту змію. І є щось набагато небезпечніше від звичайної змії. Коли ви дозволяєте невір'ю, сваркам і непрощенню вповзати до вашого життя. Ви повинні розсердитись на це. Ви повинні серйозно розсердитись на це. Кажу вам, ви повинні шаленіти через це. Д'яволе, ти не зайдеш до мого дому. Ти не потрапиш до мого служіння. Ти не потрапиш до моїх уст. Я не дозволю цьому. Ти не можеш цього зробити в ім'я Ісуса. І хай допоможе мені в цьому Бог. Що я сказав? Хай допоможе мені Бог. Амінь. Дякую тобі, Ісусе. Потоки з'єднуються разом. Всі вони. Скажіть, всі вони. Всі вони. Потоки зцілення. Якщо ви знаєте Ісуса, ви несете служіння зцілення. Так. Амінь. Дякую тобі, Господи. Тому, як я вже сказав, не намагайтеся помазати себе самі. Просто будьте досяжні. Розумієте, помазання ввійшло в вас, коли ви народилися згори.
Came in you when you got born again.
Прочитайте другий розділ першого послання Івана. Амінь. Там використане слово помазання. Іспанською мовою воно звучить так само, як і англійською.
Exactly the same word in Spanish.
Так само. Унціон. Унціон.
Amen.
Амінь.
Exactly the same.
Так само.
Unction to function.
Помазання, щоб діяти. Слава Богу. Помазання, щоб жити.
Praise God.
Хвала Богу.
Кожен народжений згори віруючий, який отримав хрещення Духом Святим і ходить в ньому, говорить іншими мовами, кожен з нас, незалежно від того, до чого ви були покликані, чи покликані ви бути вчителем в школі, чи покликані ви бути в бізнесі, чи ж ви покликані як апостол, пророк, євангелист, пастор чи вчитель, чи ви покликані бути в служінні зцілення, чи ви покликані бути студентом, кожен народжений згори, охрещений Духом Святим віруючий, має потенціал для кожного дару Духа. Для кожного з них. Для кожного з них.
Сьогодні брат Коупленд говорив нам про те, що його покликання проповідувати віру. І, мабуть, ви помітили, що він залишається у цьому потоці, як будь-який спеціаліст у тій сфері, яку він досліджує. І коли ми з вами течемо у нашому покликанні, ми починаємо бачити повну картину Царства Божого. На закінчення сьогоднішнього послання брат Коупленд сказав, що кожен народжений згори віруючий має потенціал для кожного дару Духа. Ці потоки Божого помазання з'єднуються і зливаються в одне. Ми – тіло Христа. І цього тижня ми хотіли б запропонувати вам замовити для себе наші безкоштовні видання, які ви зараз бачите на своєму екрані. Ми з вами можемо знати, як вивільняти ту саму силу, яку використав Бог, щоб створити цей всесвіт, в якому ми живемо.
Вона називається силою віри. І Біблія говорить про неї як про віру, що пересуває гори. Я хочу, щоб ви ухопились за це. І наші передачі, а також інші наші безкоштовні матеріали покликані вам у цьому допомогти. Прямо зараз прийміть рішення, що ви будете жити вірою, жити у всіх цих речах. І ви почнете бачити, як у вашому житті проявляються обіцяні Богом результати. Ухопіться за ці речі. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. І на закінчення сьогоднішньої передачі я хочу подякувати всім партнерам місії Кенета Коупленда. Завдяки вам це служіння може проповідувати безкомпромісне Слово Боже людям по всьому світі. Такі ж люди, як ви, вони почули це послання, яке змінює життя, про те, хто Ісус в них і хто вони у ньому. І, партнери, ви граєте важливу роль у проповіді цього по всьому світі. Ми дуже сильно любимо вас. Ми запрошуємо вас знову приєднатись до нас завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Про важливість партнерського листа Кенет Коупленд дізнався від свого духовного батька Орала Робертса. Брат Робертс допоміг йому зрозуміти, що Біблія складається головним чином з листів і що сьогодні вони так само помазані, як і того дня, коли були написані. Того дня брат Коупленд зробив присвяту на все життя, щомісяця писати листа, щоб відповідати на духовні потреби своїх партнерів.
Я присвячую себе тому, щоб це робити. Я щомісяця пишу партнерського листа. Я щодня молюся за вас. І в кінці цього партнерського листа я вказую місця писання, і я вказую їх конкретно для вашої користі, щоб ви могли повертатися до них, читати їх і робити їх частиною вашого молитовного життя.
Обіцяне Кеннетом Коуплендом своїм партнерам привело до того, що з 1986 року було написано більше 375 листів. Лише за один 2018 рік американський офіс розіслав 3 мільйони 700 тисяч примірників партнерських листів. Ці потужні послання з серця Бога несуть життя вашому духу і зміцнюють вас у вашому щоденному ходженні вірою.
Я є партнером близько 5 років, і я отримую величезне задоволення від щомісячних листів Кеннета. Я чекаю, коли вони прийдуть. Вони мені дуже подобаються і надихають мене.
Мені дуже подобається читати ці листи, потім також з'єднувати те, що Кенет пише у цих листах, з тим, що я чую, як він проповідує у своїх посланнях. Таке враження, що партнери завчасно можуть бачити, про що говорить йому Слово Боже.
Я пишу їм, щоб допомагати їм отримувати сповнення їхніх потреб, допомагати їм процвітати, допомагати їм зростати в Господі, зростати в вірі, зростати в молитві і переходити від релігії до реальності. Хвала Богу! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.